Відкривають чотирнадцятий міський дитячий фестиваль театральних колективів учасниці театрального колективу «Індиго» Палацу дитячої та юнацької творчості. Кілька хвилин і вони вже справжні давньогрецькі богині. Аби усе вийшло так, як треба, ретельно готувалися.
Мы будем представлять греческих богинь, муз. Очень плодотворно работали, так старались, трудились, репетировали.
Театральна весна зібрала у палаці двадцять дитячих театральних колективів шкіл та позашкільних закладів міста. Нелегку роботу по визначенню кращих у трьох вікових категоріях довірили журі на чолі з Олегом Натяжним.
Це дуже приємно, що вони дійсно пізнають ази мистецтва. Ну, зрозуміло, що не всі стануть акторами, але розуміння існування, розуміння якогось колективу, розуміння і відчуття товариства – оце найголовніше, що може бути.
У нас есть очень талантливые дети, их очень много, и для многих это вот первая ступенька для будущего роста, для будущего, для будущей актерской карьеры. Для некоторых может быть режиссерской, некоторые, может, станут замечательными гримерами, звукооператорами э, или осветителями. Но вот все это начинается именно здесь.
У молодшій віковій категорії було представлено шість колективів. Хоча діти на сцені й хвилюються, і розгубитися можуть, і навіть слова переплутати, але це дрібниці. Головне, що брати участь у театральних постановках їм дуже подобається.
Мне здесь нравится, потому что здесь добрые учителя, потому что здесь э, красивые костюмы, потому что здесь э, много интересных выступлений. И мы их проводим чаще всего.
Мне нравится то, что тут очень хорошо, что мы выступаем, и нас показывают по телевизору. Мы будем ездить в разные страны, повезем туда родителей, пусть поотдыхают.
И потому что мы будем знаменитыми, может быть, когда-то.
У яскравих костюмах, симпатичні, безпосередні і трішечки кумедні, поки що вони грають ті ролі, які їм довіряє керівник. Проте дехто вже зараз мріє про театральне майбутнє і про ролі, які можна буде обирати самостійно.
Я бы хотела сыграть какую-то принцессу, потому что она красивая, может.
Цього дня всі учасники фестивалю отримали дипломи, а переможці – запрошення на вистави Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Тепер весна для них буде по-справжньому театральною.